Всім привітики! Добрий раночок. Бачите, ранок у нас починається з кави. За вікном ще темно, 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 а я вже сижу в машині. І зі мною мій <laughs> компаньйон, який їде в школу. А я, понятне діло, їду на роботу. Я вже приїхала, добралася до роботи. Ось така от у нас погода. Мокро-мокро. Ось там ринок, на якому я працюю, ось той червоний великий, то все моє багатство. Так, буду робити я тут якісь справи, почала різати, вітаюся зі своїми прекрасними квітами, любуюся, надихаюся, п'ю каву і вперед до роботи, погнали! Роблю всі замовлення, які були замовлені на сьогодні, і гайда додому. Можна пересуватися додому. Це замовлення було від мого сина, побачити для кого пізніше трішки. І пересуваємося додому. У нас ранок наступного дня. Ранок у нас такий, знаєте, <laughs> самий-самий неметежний. Ми зранку прокинулися з Ангеліною, півгодини валялися, ніжилися у ліжечку. Хлопців відправили кого куди. І можемо приділити час собі. Ну і, звичайно, ще будуть домашні справи, куди без них. Куди без них. Заправляємо ліжка наші, бо мене дуже-дуже дратує, коли розправлені ліжка, здається, що так хаос. А так здається, що повний хаос, що просто срач. Так, тому першим ділом я вирішила застелити ліжка, але мені треба тут запелінати внука чи внучку, я не знаю, хто там, але він рижий, значить внука. Запелінаю внука, дитина просила, ще й заставила мене його в колясці катати. Погулявши з внуком в колясці, я приступаю далі до прибирання за своїми дітьми. Складаю пледики, так як вчора у нас були бабусі, одна, а потім на підміну інша, а потім ще і тато був з дітьми, тому у хаті повний хаос. Повний хаос, все поскладено не так, як люблю я, все не так, як я, знаєте, мені все стоїть не на моїх місцях, дуже люблю свій простір, люблю так, як воно було складено мною, я ходжу, потім насолоджуюся. Але поставили не так, тому я ходжу, переставляю, перескладаю, переприбираю. Ну, хочеться порядку, мені завжди хочеться порядку, я не знаю.
Це в мене якийсь цей, завжди мені здається, що непорядок. Завжди якась така має бути галочка, що там має бути чисто, там має бути чисто. А вдруг прийдуть гості, а у мене срач, а вдруг хтось в хату зайде, колись мені казала мама, а тут такий срач. Ну і помічниця моя, звичайно ж, мені допомагає. Там вона хоче включити музику свою улюблену, вона мене сьогодні зранку запросила на дискотеку. Ми з нею танцюємо, ну і я заодно зроблю собі маленьку зарядку. Знаєте, коли ти робиш зранку зарядку, я не знаю, як це впливає, чи це впливає тільки на мене, цих 5-10 хвилин зарядки, і ти почуваєшся дуже-дуже круто, багато сили та енергії зробити ще щось. Знаєте, ти приділив 10 хвилин собі і далі можеш приділяти своєму побуту, всьому-всьому, що потрібно робити. А саме коли ось ці от такі дні, майже зимові, я не знаю, у вас зима, у нас ні ще, у нас по календарю то зима, але по факту у нас якийсь просто дощ. Дощ і холодно, і мрячно, і мокрі капці. Все в нас прямо all inclusive. Коли ось така от мряка, коли багато суєти, і за цим всім забуваєш про себе, що можна приділити 10 хвилин, всього лиш 10-15 хвилин для себе, і настрій твій покращиться. Не знаю, кого як, а мій день почався сьогодні продуктивно. Дякую Ангелінці, що заставила мене сьогодні танцювати. Я хоч зробила зарядку, трішки розімняла свої кістки. Зробила трішечки зарядочку, і вона тут зі мною все робила, але танцювати я з нею танцювала теж. Вона задоволена, я задоволена. Включаємо пісню її улюблену, вона дуже любить українські народні пісні, тому вона включає улюблену пісню, і після нашої зарядки, куди ж дітися, треба прибирати. Що це таке на нашому столі за плямки? Це не плямки, це наліпки, <laughs> його не зіпсували, це просто Ангеліна наклеїла наліпки, але вони дуже легко знімаються, вона їх 10 разів там переклеює, вона вилазить сюди на бильце дивана, і Ростік поки робить уроки, вона йому там допомагає. Морально вона його там підтримує на знання, добування знань. Так, ну що ж, приступаємо до мого робочого місця, як я говорю, чи говорю, чи наголос не так поставлю, запаскудять мене.
Так, приступаю до миття посуди, яку залишила вчора з вечора, не хотіла мити, да-да-да. Ось така я засранка, яка залишила вчора ввечері посуду. Я частину помила, а частину вже не хотіла мити, тому залишила, розбираю її, не хотіла чекати, поки та висохне, і не хотілося мені її мити. Так, забула, що я дуже сильно хотіла пити після зарядки, але вже тут приступила до кухні і забулася, що я додала у воду, додала яблучний оцет 2-3 крапельки. Замість лимонного соку додаю інколи, якщо немає у мене лимона, то додаю лимонний оцет. І перемиваю посуд, весь-весь-весь перемиваю, який там був, залишився, і буду приступати до приготування нашого сніданочку. Ангеліна тут мені хоче все допомогти, ну куди ж без моєї помічниці? Звичайно ж, з моєю помічницею все робиться набагато швидше, набагато краще, і день у мене набагато продуктивніший. Так, перемиваю посуд, мені здається, ця посудомийка не закінчується просто ніколи. Мені здається, я завжди таляпаюся, як качка у воді. Так, буду готувати сьогодні гринки. Я думала зробити ще яйце пашот, але Ангеліна його не їсть, тому що воно там всередині рідке, воно їй не подобається. І, можливо, я їй предлагала на вибір яйце чи кашу, ні, буде яйце. Тому прийшлося готувати мені таке яйце, яке буде їсти моя дитина. Тому ми з нею готуємося і будемо снідати. А що ж нам ще робити? Насипаю собі каву, ось цю нову, що мені подарували. Чесно, на смак, як ніби тухлі клопи. Я не знаю, які тухлі клопи <laughs> на смак, але така гадость, якась несмачна кава, мені взагалі не сподобалася. Оця от з карамелью, ну, не чути того смаку кави, а просто якийсь цей ароматизатор дуже-дуже-дуже несмачний. Ароматизатор такий от є. Просто б'є. Я не знаю, як її маю пити. Певно, що відкрию, в мене там ще є інша львівська кава, але я от відкрила її такий запах синтетичний, ну, неприємний. Мені прям не сподобалася ця кава. Не знаю, як її маю пити. Можливо, комусь запропоную, можливо, комусь сподобається. А можливо, я поміняю свою думку. <laughs> Ну, не знаю, що я буду з нею робити далі. Так, гриночки наші вже посмажилися, а ми готуємо з Ангеліночкою яєшню і будемо снідати.
Тут в мене ще багато справ, дитина не знає, що вона хоче, чи цукерку, чи що вона хоче, чи що їй взагалі треба. Вона ще не придумала. Так, відкриваю огірочок заквашений. Оце то у нас пішли в цьому році огірочки квашені. Дуже смачно, дуже-дуже прям. Я знаю, що це дуже корисно, тому всіх своїх приохочу до того, щоб їх їсти. Ангелінка вже майже на своєму робочому місці визначає, хто де буде сидіти. Ну і допомагає мені сервірувати стола. Так, ми з нею будемо снідати. Всім смачного, хто буде з нами снідати. Зараз саме час поснідати. <laughs> Якщо у вас ранок, а якщо у вас вечір, то час повечеряти. Так, хто їсть за моїм відео, всім смачного. Так, всі справи відкладаються, йдемо ми з Ангелінкою на вулицю, треба винести сміття. Дуже багато, повне відро. Як добре зараз зимою, з однієї сторони, натягнула я на свої лосини теплі штани. Я зараз взагалі не виходжу на вулицю без колгот або нижніх якихось лосинів. Я ужасний змерзлюх просто, просто ужаси. Одіваюся, наверх одіваю шапку, і не видно, що в мене там кучеряве <laughs> волосся, ще й не пофарбоване. Тому одягаю шапку, як же круто зимою. Але з вікна здається, що зима там така прекрасна, сніг впав так прекрасно. Ми прям з Ангелінкою настроїлися, Ангеліна взяла лопату з собою і вже тут готова, одіта, ходить, розказує мені, що треба взяти, а я думаю, так, хоч би нічого не забути. Беру з собою гроші, сумку, мусор, <laughs> все беру, дитину. Коротше, все-все-все тяну з собою. І погнали ми на вулицю. А на вулиці з вікна трошки краще було, навіть набагато краще, чим, по ідеї, на вулиці. Дивіться, яка хляпанина там. Коротше, жах. Погуляли і біжимо швидко додому. Дивіться, що ми викупили. Що це таке?
Кумонь.
Кавун! Ми купили помадку кавунчика, да?
Угу.
Да, бо зараз така погода, губки обвітрюються, да?
Нет.
Да. Тільки сильно не викручуй, якщо мені, звісно, Ангеліна її не...
Так.
Отак трошечки, да. Настояща дівчина.
Все, дякую. Пішли покажемо, що ми ще купили. Так, я зараз буду свою зачіску приводити в порядок, а то ми на вулиці тільки намочили ноги, прогулялися. Що? Що? Ого! Давай складемо зараз оцю посудку, підемо приготуємо щось їсточки і спати, да? Потім Ростіка вести, намочили ноги та й прийшли. Сходили в магазин в Єву, я купила фарбу для волосся, ось такі резиночки купила собі. Я знаю, що вони погані, рвуть волосся, але я ними дуже рідко користуюся. Ось ця от якось робила два колоска і дуже негарно виглядає, коли такі цвітні резинки. Ну нічого я не знайшла, маленьких чорних не знайшла, білих теж не знайшла. Тому взяла ось такі, на всяк випадок, інколи буває якусь зачіску роблю там чи що, то мені буває щось потрібно таке, щоб сховати. Так, бігом зараз щось приготую, бо ще ж скоро світла не буде, через 40 хвилин не буде вже світла, тому бистренько зараз мені тут обсмажила грибочки домашні, треба їх перемолоти в м'ясорубці. Дістала фарш, це будуть блінчики з фаршем окремо і з грибочками. Такі типу бандерики, но домашні. Зараз попробую швиденько зробити. Пакетів повний ящик, ящик з пакетами. Все, приступаємо готувати, і так зараз буде магія, і бліни готові. От так от я вмію, бачите, як швидко насмажила блінчики. Там лежить фаршик, розмерзається, чи вже розмерзся, я вже і забула, що я роблю. Тут грибочки, ще буде з грибочками, і біжу бігом швидко-швидко, бо я тут мию, тут це, зараз виключать світло. Беру Ангеліну і бігом біжимо спати. Погнали! Так, дивіться, тут було зранку чисто, я прибирала, коли прокинулася, але зараз засне і знову треба перебирати. А ні, треба оце зібрати зараз, бо буду посудку скидати, то буде голосно. Прибираю це і тоді спати. Щолк і порядок. Так, з приводу сну Ангеліни. Мені задавали питання, як ми лягаємо спати. Спимо в день один раз. Коли я маю багато часу, то я з нею лягаю, валяюся і лежу, і вона так засинає. Ну, на це йде майже година. Вона майже годину буде крутитися, ходити по мені, і їй щось треба буде. Це, в общем, дуже довге вкладання спати, тому <laughs> сьогодні в нас експрес-варіант. Я її сажу на ручки, з нею колишу її, там щось розказую, співаю їй, розповідаю їй щось, включаю собі щось на фоні, ми обнімаємося, і вона так приголубиться, я її поколишу, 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 з нею посижу трішечки, і вона швиденько засипає. Сама вона ніколи не засинає, хіба що вона дуже сильно втомиться, то вона вже вилізе там на кровать, буде лежати, але все рівно буде звати мене. І ми так от хвилин, певно, що 10, я її трішечки так Поколесала, поспівала з нею, порозмовляла і все. І дитина заснула. Я її там глажу, цілую, обнімаю, заціловую, вона так дуже любить, посміхається мені і все, вуаля, все готово. Я то готую, то стираю, то поки то дітей вожу, то завожу.
Дітей вожу.
Ангеліна поки прокинулась, Ростік капці. Дивіться, як він її одягнув капці. Ой, ми ще й спішимо. На, я перезую, а ти нас знімай тут.
Стоп!
На.
Я наоборот хотів?
Да, ти її неправильно одів капці. І зараз вже стало темно, у нас скільки це, 16:30, і вже дуже темно, тому ми Ростіка підемо проводити на джиу. Тут хоч дуже близько, кругом світять фонарі, але я піду його проведу, да?
Угу.
Ти підеш, допоможеш братика провести, да?
Да.
Підемо. А назад, може, забере хто? Може ми, а може
Мі.
тато.
Мі.
Ми підемо? Все, ми погнали, я цілий день вожуся, вожуся.
Мама, капання.
І не знаю, що ж я цілий день роблю. Може, я тако піду?
Мам, капу.
Та я вже одні капці намочила. Все, ключі є. Шапка. Волосся я так і не пофарбувала, пофарбую, певно, що завтра, а може сьогодні вечором. Добре, що зараз можна шапку одіти. Одів і пішов. Все, погнали. Так, я знов прибігла додому і не знаю, за що мені братися. Я щось весь день бігаю, бігаю, роблю, роблю, то, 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 сьо робила. А в ітогі, по суті, нічого не зробила. Я не знаю, мало пофарбувати волосся, щось нічого не встигаю. Щось то їсти готувала, то ми пішли прогулялися, то вже Ростіка треба, то Ангеліна спить, то вже то, то сьо і... Коротше, якось так. Буду зараз ще щось ввечері робити. Ростік пішов на джиу, у нас погода така... Коли вже буде мороз? Я не знаю. У вас там як? Сніг є, але чи є мороз? Не знаю, тому що в нас сніг то є, але така каша під ногами, що капець. Поп'ю я водички і приберу оцей весь срач. Таке в мене тут робиться, я зараз покажу вам. І треба зараз знов бігти. Ось таке в мене тут робиться, бо я тут готувала, тут я вже кинула і пішла за Ростік, пішла повела Ростіка, вже ж темно, куди вже. І зараз нам через хвилин 10 з Ангелінкою треба знову бігти за Ростіком, але ще хочу забігти десь в АТБ, бо в мене залишилися Ось такі от блінчики. Ось такі. Хочу купити таку сирну ось цю намазку або просто творог. Закрутити, потім помазати маслом і пропекти в духовці. Бачила в інтернеті такий рецепт, має бути дуже смачно. Хочу спробувати, тому треба забігти ще за творогом. Так, буду прибирати і щось вам розказувати. Так, знайти мені треба нову мочалку. А то мочалка в мене така брудна вже, прям ніби нею, я не знаю, що робили. Ніби нею в ресторанах миють, ніби нею в ресторанах перемивають посуд. Що, зайка? За братиком хочеш?
Да.
Ти так за ним скучила? Красоточка.
Да.
Ой. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і з дітьми хочеться провести час. І стірку стираю. Слава Богу, у нас сьогодні світло не вимикали. Чому я безмежно рада. Що таке, зайка? Чому я безмежно рада? Я чомусь думала, що о першій годині вимкнуть світло. Я якби не знала, то би пофарбувала волосся. Але я розраховувала на те, що вимкнуть світло, і я думаю, як і я з тим волоссям почну бігати з тими баняками своїми, гріти в чайнику воду. А якщо ще і вода зникне, я себе так накрутила, що ще зникне вода. Думаю, боже, то ті волоси зовсім з мене вилізуть вже. Коротше, тому і не фарбувала. Можливо, зараз ввечері подивлюсь, якщо немає планових відключень, то, можливо, пофарбую і вже не буду вам показувати, бо колись це показувала. Ну, що там такого? Намазала, походила з пакетом на голові, та й все, та й готово. І вуаля, і готово. То може я завтра буду з волоссям вже чистим. Що я мелю? Пофарбованим. Ну і чистим теж. Так, хочу порядка. Хочу, щоб на кухні був порядочок.
Дева.
Ой, класно.
Дева.
Тільки став на місце, доці.
Чому?
Як це чому? Тому що треба ставити все на свої місця. У всього є своє місце.
Умі. Умі.
Такий домик у всього є.
Іди.
Так, що я ще? Що ще хотіла вам таке розказати? Йшла по дорозі, думала. Думаю, включу камеру, ага, включиш, сніг таки йде прямо в око. Сипить, і на камеру би теж насипав. Але мені шкода ж, новий телефон, куди ж? Зараз моя дитина олію виліє. Ой. Ну, я шуткую. Так, що я хотіла сказати?
Щось хотіла.
Отдай!
Все, це вже в мене старість, я вже забуваю, що я хотіла сказати. Ладно, то я з вами на цьому прощатися. У нас, знаєте, стандартний вечір. Бачили ви наш ранок. Інколи я, буває, знімаю вечір. Я не знаю, що вже вам знімати. Знімаю все, що відбувається. А так як я, якщо я сижу вдома, то це кожного дня одна і та ж сама рутина, одні і ті ж самі справи, їх не видно, коли вони робляться, що щось багато чого зроблено. Але дуже класно видно, якщо мама нічого не робить, то чому такий срач у хаті? Не знаю, чому так виходить, доць. Але у нас якось так. Буду з вами прощатися. Я вже з вами скучила, вчора не знімала, сьогодні тільки почала знімати, вчора трішки зняла на роботі. Я думаю, ви теж за мною засумували, за цими великими очима. Тож буду з вами прощатися, буду вам казати всім пока-пока. Гарного вам дня, гарного вам вечора, ранку, коли ви дивитеся. Всім мирного неба, всім пока-пока-пока-пока-пока. Дивіться на фокус.
Попи.
Пока-пока-пока-пока всім.
Ко-ко-ко.
Ого! Ти що, не кажеш всім пока?
Ні.
А чому? Може, пока?
Да.
Кажи всім пока-пока.
Копай.
<laughs> Ой, вона всіх обіймає.
Мама.
<laughs> Все, всім пока-пока.
Мама.